Опа, опа. Єсть. Друзі, всім привіт. Ну що, ми на риболовлю, вітер сильний, мене, напевно, не чутно. Ловлю сомика, давайте покажу на що. Звісно, на свої флет-монтажі. Ось. Буду знімати пізніше, як погода стихне, тому що зараз нереально такому вітру, воно все волна ось в такому гарному місці. Дивіться, ловлю на флет-монтаж свій. Тут у мене два гачечка, було офігенне клювання, але сход зацепився за камінь кормушкою і не зміг витягнути, але щось було здорове. Прикормочка. Ловлю на вафтерси, також на соміка докупив кальмарчик, ось такий офігенний інтеркріль, активатор кльова. І що ми ловимо? У нас пічонка, пуфіки здорові, чесночні і мідії. Все, і чекаємо клювань. Дивіться. На мою снасть, як бачите, на вафтерс клюють навіть соми. Такий американський сомик. Ну що, ось і товстолобик підійшов на наш домашній технопланктон укропчик. Короче, рибалочка вроді тут непогана, але погодка, звісно, не супер. Так, піймав ще одного. Це у нас вже ранок. Вчора почались сильні волни і ми не ловили рибу. Дивіться, який пузатий він, да? Це як він питається. Це таке не така гадость. У нас тут водиться. Короче, дивіться, тільки зробив закорм, що клюнуло, я офігел. Даже така тут риба є. Таранюха. Ну, представляєте? Ось такі сьогодні волни невеликі. І клює ось така таранька. У мене тут по наживці була мідія і пуфік чесночний великий. Непогано. Ну що, дивіться, якого лаптя завалив. Ну, кіла 3 до 4, я думаю, є. Біленький. Хто не знає, є товстолоб білий, а є сірий, ми його називаємо. Сірий, в нього голова більше за тіло, а це прям красивий. Такий у нас цениться. У нього голова, як бачите, маленька. І на наш планктон. Ось такий товстолоб на крокодилчик влупив. Ось наш планктончик. Укроп. Я ж вам казав, що укроп працює, і не треба ніякого топленого молока. Що всі оцей хіт у нас по топленому молоку. Якщо воно клює, то клює воно на все. Ось ще один стоїть крокодил, і воно поплавочок. Бачите, недалеко кидаємо на косі. Є такий лапоть. Коротше, поки я там розбирався з товстолобом, тут у мене вже такий сомяра сидів. На пікер, представляєте? А?
Представляєте, на пікірочок на 40 грам, а такого сомяру ловить. Ну, офігеть. Він маленький, але це американський, він великим не росте. Він дуже бойкий. Так, ну у нас розібрався прямо обратно здоровений вітер, невиносимо знімати відео. Тут ледве ловим. Дивіться, на вафтерс, чи точніше балансик від Carp Pro. Клюнув такий гарненький, пузатий. Ну. Так, ну що, ще один товстолобик. Здоровий чи? Так, друзі, зараз я вас так поставлю, щоб вам видно було. А сам піду тянуть. Хоча поки він зараз підійде, я спущусь. Ти сам його візьмеш? Хочеться, жертвуємо рибою раді вас, глядачі. А? Обидно. Ну так. Ай. А ну покажи. Давайте я вам покажу, яку я прикормочку використовую. Дивіться, у мене тут бардак, ну але по-другому ніяк, коли ловиш сомика. Горох, пшено, конопля. О, все, дивіться, дивіться, як дубас. О, єсть. Все єсть. Ось, ну це взагалі дитинча клюнуло такий маленький. На пуфік. Так, давайте, що я вам розказував. І прикормочка ще я додаю, ось таку купив від флагмана Грант. Ось так вона називається. Такі спеції, дуже прикольно. Щось я подумав, що на соміка те, що надо. І знаєте, не прогадав. Клює на неї офігенно. Я їй також додаю чуть-чуть. В мене як? Оце тут більша часть прикормки і гороху небагато. А також я беру, ліплю ще закормочну таку смесь. Там багато гороха з пшеном. Туди трошечки прикормки, щоб вона тільки, знаєте, ліпилась так. І все, і ті колобочки закидаю, наверное, пів відра вже викидав сьогодні. Якось так. Як бачите, волна така серйозно піднялась. Вчора була, звісно, вообще жорстка, але сьогодні вона зараз все більше і більше. Що то, до речі, перестало клювати. Давайте я вам ще раз покажу наживочку. Ось такі мідії, дивіться. Красота яка, да? Так, ну у нас ще один товстолоб. Хороший? А я дивлюся. Ага. Так, обережно, щоб тут не впасти.
Опа. Опа. Есть.
Зняли?
Да. Ось такий. Це, до речі, чорний товстолоб. Він, може, і не чорний, але смуглявий, бачите, такий. І в нього голова наполовину біла, наполовину скіли. Ну, на наш укропчик. Ну що, ось результат нашої ловлі, ще там сомиків небагато. Сомиків ми забираємо, не кажіть, що вони маленькі, це американський сомик, це, блін, вредитель. Тому їх розрішено брати навіть отаким. Якось так. Ну і такі два лобатих. Один біленький, гарний, кіло, наверно, 3-4. І цей на кілограма 2 стандарт. Якось так.